У нас дуже неправильно побудоване сільське господарство. Мається на увазі, от за польськими мірками ви олігарх, ну, щоб ви знали. Тому що вся земля в Україні, вона належить агрофірмам, власників називають олігархами, і вони вимагають, щоб Україна пішла шляхом Польщі, а власне створенням фермерських господарств. Ну, я вже не питаю, щоб ви їм відповіли на це, а взагалі, ну, це можливо в Україні?
Це можливо в Україні, і в нас же всі для цього є. Хочеш ти землю продавай, хочеш сам обробляй, хочеш об'єднуйся в кооперативи. Це все ж в нас доступно стало. А чому і ні? Просто, розумієте, вони так всі розумні, тому що вони працюють на 2% годових під кредити. Да?
Угу.
От, будь ласка, я був у Чикаго. От в Чикаго фермер, він іще не посадив урожай, а він вже знає, по чому він його продасть. Тому що йому держава дала кошти і під 2% годових. Більше того, він вже знає, по чому він продасть. Він вже маржу знає, він вже знає, скільки він заробить на цьому. Більше того, якщо приходить время урожаю, а ціни світові пішли вгору, він має право прийти в державу, вернути цей кредит під 2% годових і продати по завищеній ціні, та, яка є на сьогоднішній день.
Угу.
А в нас кредити на сьогоднішній день.
Ну, в Європі, я знаю, Єврокомісія фінансує це.
У нас два, і там, ну, будь ласка, а в нас які кредити? А в нас фермер бере кредит для того, щоб тільки вижити.